Штурми Бахмуту продовжуються. Хотілося б, щоб ви окреслили, наскільки інтенсивними загалом є штурмові дії росіян саме на Донеччині, де ви перебуваєте. Можливо, градус в окремих локаціях дещо змінюється.
Наскільки я розумію, росіяни сконцентрувалися саме на північній частині Донеччини, тому що у них просто банально не вистачає сил. Хоча перманентні бойові зіткнення по всій лінії на Донецькому фронті відбуваються з осені, коли я приїхав сюди з півдня. І в тому числі трошки південніше знаходжусь зараз, не буду локалізувати де саме, ну тут бойові дії мають отакий характер взривний. Вони іноді накопичують сили і іноді намагаються зробити прориви в бойових порядках Збройних сил. Але успіху не мають від самого Бахмута і закінчуючи Вугледаром. Але це не означає, що треба розслаблятися і що не будуть, не буде спроб, я вважаю, прорвати фронт в декількох місцях для того, для того, щоб вийти на оперативний простір. Проте бойові порядки Збройних сил впевнено тримаються, і наразі таких от якихось катастрофічних або навіть небезпечних моментів, ну, просто не спостерігається.
Пане Валерію, якою зараз є тактика ворога, так, тому що вона кілька разів мінялася впродовж великої битви на Донбасі? Як зараз з використанням живої сили, чи вони використовують і надалі оті от так звані м'ясні атаки?
Використовують абсолютно. При тому, що, знов-таки повторюсь, у них, скоріше за все, немає можливості концентрувати вогневі засоби для того, щоб просто знищувати ту територію, на яку вони планують, планують заходити, як це було в Соледарі або зараз відбувається на Бахмуті. І тому в інших місцях, наприклад, вони роблять такі вилазки невеличкими піхотними підрозділами за підтримки техніки. При тому, що робиться це от приблизно з кінця минулої осені. І е, якихось суттєвих успіхів вони не мають, але вперто продовжують це робити. От для мене це загадка, тому що всі бачать оцей хрестоматійний приклад Вугледара, коли вони намагалися сконцентрувати бронегрупу з піхотою, і що з цього вийшло. Так от в менших масштабах це відбувається буквально через день на інших напрямках, при тому, що вони успіху не мають жодного. Тобто втрата свого особового складу і техніки, таке враження, що російських командирів не лякає. Це може казати про те, що вони настільки впевнені в тому, що у них безрозмірна якась мобілізація, яка ніколи не закінчиться, а по-друге, що росіяни готові отак от помирати просто безкарно, покірно, стільки, скільки, скільки буде треба для того, щоб виснажити, по-перше, Збройні сили України, а по-друге, зламати волю українців до опору. Іншої відповіді у мене немає.
Пане Валерію, а як варіант, чи може це бути симптомом того, що на е, нижчій середній рів... е, середньому рівні командування російського угрупування на Донбасі, ну, насправді не суперпрофесійне і, можливо, не надто кваліфіковане? Можливо, є проблеми із кадровим складом?
Все може бути. Крім того, я думаю, що от вони зараз дуже потерпають від того, що все ж таки е, у них немає достатніх засобів, е, е, ну, технологічних засобів сучасної війни. Е, Українські збройні сили наразі технологічніші в своїх засобах розвідки, в своїх засобах зв'язку та вогневого ураження. І я думаю, що таким чином росіяни просто е, намагаються за рахунок живої сили виграти час для того, щоб все ж таки вийти на більший техно-, більш технологічний рівень. Про кваліфікацію їхніх командирів казати щось погане я не хочу, тому що не можна е, недооцінювати ворога.
Угу.
Тому що вони от до своїх абсолютно безжалісні. Я не знаю, як це кваліфікувати. Це вони настільки безтолкові, чи це вони е, навпаки настільки військові до е, мозга костей, що вони готові просто кидати в топку війни е, свій особовий склад, аби тільки добитися перемоги. Тому я вважаю, що рецепт проти цього один – це продовжувати переводити, по-перше, все е, життя країни на військові рейки для того, щоб продовжити оцю перевагу нашу технологічну, наростити її, в тому числі за рахунок більшої співпраці з нашими союзниками, для того, щоб росіяни в один прекрасний момент усвідомили, що скільки б вони сюди не прислали свого війська, стільки його тут і поляже.
Пане Валерію, хотіли би вас розпитати про нашу допомогу. Ну, мається на увазі про постачання нам високоточної і не лише високоточної зброї. На вашу думку, які засоби виявились найбільш продуктивними і відповідними до теперішніх великих боїв?
<laughs> Ну, ви знаєте, я думаю, що, в принципі, з одного е, боку розвідка росіян е, працює все ж таки прекрасно, і вони усвідомлюють, чому вони нам програють. Це високоточні системи далекобійні, натівські, це засоби зв'язку, це системи аеророзвідки. Е, багато в чому е, вони програють, в тому числі в механізації, ну, тобто в своїх механізованих підрозділах, тому що вони ще все ж таки воюють за радянською калькою. Але деталізувати не буду, все ж таки, в ефір. Я думаю, що це буде зайве. Але можете повірити мені на слово, ми їх краще бачимо, ми їх краще чуємо і ми їх точніше вражаємо.
РЕБ. Російський РЕБ і РЕБ наш. Тобто ми від початку війни, повномасштабного російського вторгнення в Україну, чули, що у росіян є значна перевага в РЕБі. Потім ситуація почала вирівнюватися, але також доходить інформація, що вони, не знаю, чи збирають, чи отримують якусь там китайську, корейську додаткову допомогу. Яка ситуація зараз е, за вашими спостереженнями?
РЕБ у них хороший, РЕБ у нас хороший. Тобто, коли він починає працювати, то, звичайно, складно нашим аеророзвідникам і їхнім аеророзвідникам складно. Тому тут сказати, що хтось має перевагу, я б не став. Але, от, умовно кажучи, байрактарів і посейдонів у росіян як не було, так і нема.
Тобто, як ми розуміємо, на якості аеророзвідки або на е, власне ефективності ударних безпілотників, на все це позначається не лише РЕБ, але й якість самих цих безпілотних літальних апаратів.
Да, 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 абсолютно. Я ж кажу, що да, у них потужний РЕБ, вони коли його використовують, то досить часто ми втрачаємо своїх пташок, але от є такі системи, які просто РЕБу не підвласні, навіть російському, і, ну, який все ж таки маємо віддати належно досить, досить потужний.
У нас перевага, так?
Ми їх бачимо, ми їх спостерігаємо, не дивлячись на їх РЕБ.
Дивіться, пане Валерію, останнє запитання, дуже коротке. Почнемо такого з політичного беку. От вчора на рівні міністрів закордонних справ і оборони країн Європейського Союзу було все-таки досягнуто рішення для е, оптимізації виробництва і надання Україні, зокрема, е, необхідної кількості боєприпасів. Е, нам потрібно більше, ніж нам дають, але військові аналітики порахували, що ми зможемо розраховувати на вісім тисяч пострілів у день, в разі чого. Наскільки цього достатньо, враховуючи вашу обізнаність в інтенсивності боїв?
Ну, я не командир стратегічного рівня, тому такі цифри я коментувати не можу, достатньо це чи недостатньо. Звичайно, на бойових позиціях завжди хочеться більше, тому ніколи не буває багато снарядів, боєкомплекту, багато техніки або багато засобів зв'язку. Я сподіваюся, ну, навіть не сподіваюся, а впевнений, що військово-політичне керівництво України прекрасно бачить повну картину і забезпечує ті ділянки фронту, які от тут і тепер потребують саме концентрації Б К в повному обсязі. Про себе скажу, що ну, знов таки, багато не буває, хочеться більше, але нормально. Для того, щоб вести постійний інтенсивний вогонь в бік ворога, тим більше, коли він намагається робити наступальні дії нам вистачає.
Пане Валерію, ще просив би вас прокоментувати доволі дивну заяву з боку військового злочинця Пригожина, так, який опікується і формує <clears throat> терористичну структурку з назвою «Вагнерівці». Отже, він оприлюднив так, таку інформацію, ну, яка, в принципі, мала би становити російську військову державну таємницю, чи щось таке. Отже, він заявив е, про плани нашого війська піти у широкомасштабний наступ у районі Бахмута і попросив про допомогу. Звісно, ми не будемо вас розпитувати про плани нашого командування, не дай Боже, але чому, на вашу думку, Пригожин оприлюднив цю інформацію і попросив про допомогу? Невже в них зараз починаються чи логістичні проблеми, чи проблеми з особовим складом?
Ну, ви знаєте, я звик не довіряти словам ворога. Якщо він просить про допомогу, то, можливо, навпаки, він ну, впевнений в тому, що у них є всі засоби для того, щоб продовжити інтенсивно наступати на Бахмут. Це ж класика, то ми всі знаємо, що війна – це мистецтво обману. Тому, коли я чую гучні заяви росіян, тим більше, що таких одіозних, як військовий злочинець Пригожин чи той же Стрілков, то, ви знаєте, серйозно я до них не відношусь, щоб, ну, як сказати, щоб потім не бути розчарованим. Краще завжди готуватися з ними до гіршого. Але якщо це бумерангом прилетить в російське суспільство, тому що воно теж, знаєте, таке підвласне всім цим фейкам, заявам громким. Я дуже сподіваюся на те, що це спрацює якраз в обратку. Нас вони з нашого шляху не зіб'ють, а нашкодити собі зможуть. А ми маємо робити свою справу, як армія, як суспільство, як нація.